Танцюй моя пташка, просто посеред села. Саме для цього його спалили до тла. Красива у своїх сил'я, сильна у своїх красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди вмію. Гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут полів. Танцюй за тих. У кого більше немає ніг танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок, танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто пали тут в села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами вростає нова трава, хай тут будуть нові посіви, і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це немає ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги, Танцюй для них пташко. Вперто без жалю каїття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.